Усім просто величезний привітик. Я Діана, я дуже рада мати можливість зараз знімати це відео. Ви на каналі Secret Diary D. І в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про таку тему, така наболівша для багатьох. Була життєво довгий час для мене, я це розумію, я це знаю. І помітила по собі останнім часом, що мені це вже більше, знаєте, не грозить. Типу, я вже цього не відчуваю і можу впевнено сказати, що знаю, що вивела для себе те, що мені допомогло, і готова з вами поділитися, як перестати думати, як перестати постійно це от щось розжовувати, коли завжди постійно щось думаєш, щось таке, знаєте, втомлений, немає сили, немає енергії, ніби нічого не робив, але постійні думки, і воно все таке... Oh my God. Як від цього вивільнитися, як собі нормально почати нарешті жити, як просто перестати думати, інколи так хочеться сказати. І сьогодні ми будемо говорити, розбирати, чи це реально, як це зробити. Let's go! З чого хочу розпочати дане відео, це з того факту, що в цьому відео я даю практичні поради, які допомагають здоровій людині. Але якщо у вас, знаєте, є таке вже, ви розумієте, що це протягом довгого часу, що це одні й ті самі думки, що вони вже, можливо, в деякому сенсі перейшли таку внутрішню деяку межу, то краще звернутися до спеціаліста, краще не шукати самодопомогу, а знайти того, хто зможе тобі допомогти, щоб, ну, логічно, це твоє життя, твоє здоров'я, і краще вберегти це і застерегти це на ранніх стадіях і допомогти собі зразу, ніж коли ти там вже будеш на межі суїсайду. Так негарно взагалі то казати. Як перестати думати? Ніяк. Це думки. А думки будуть з нами завжди. Як би це, не знаю, тупо, сумно не звучало, але в цьому є щось прикольне, якщо навчитися керувати цим на свою руку. Найпотужніший діалог, який ми ведемо, це діалог внутрішній якраз таки з самим собою. Через те, що ми – це та людина, яка знає нас найкраще, і ми завжди з собою можемо говорити, питатися, що мені подобається, що мені не подобається, чи хочу я туди йти, які є відчуття. Відштовхуючись від цього, ми можемо так йти в життя, досягати своїх мрій, траля-ля, бла-бла-бла. Але ми говоримо в цьому випадку про те, як подолати, як перемогти ці негативні думки, які появляються. Що я можу сказати? Що є такий простір між тим, коли думка до вас потрапляє, і між тим, як ви справді відчуваєте. Коли до нас прийшла якась думка, коли ми щось зловили, у нас є два варіанти розвитку подій. Ми можемо сфокусувати увагу на цій думці і почати її проробляти, почати її розкопувати, знаєте, ланцюжком думати, а як так, а чо так, а чо я не така, а що в цій ситуації робити, а як буде, а що, а як, а де, а хто, а чо, а чо не так. Типу, ми можемо це все прокручувати. Або ми можемо просто відпустити контроль. Ми можемо просто зменшити цей вплив, ми можемо просто проїхати цю думку, не надати їй ніякого значення і все. І це буде неважливо. І ця думка не має ніякого значення. Вона до нас прийшла, ми їй не дали ніякого значення, вона пішла. Та як знаєте, ну не завжди так, але є таке, що, наприклад, хтось перед нами хоче щось когось з себе показати, Бачить, що ми не реагуємо, і все, і думка до нас прийшла. І від того вже, чи ми будемо на ній фокусувати увагу і продовжувати її далі копати, чи ми просто її, не знаю, відкинемо, забудемо, змінимо фокус, перемінимо її на більш, не знаю, та, що буде працювати для нас. Від цього залежатиме якраз таки подальше те, що буде відбуватися в нашій голові. Ми маємо вплив, ми маємо контроль над тим, щоб вибирати, що робиться в нашій голові. Тобто, коли до нас думка прийшла, ми просто можемо зменшити її вплив. З цього походить така перша порада, думка, теза, називайте як хочете, взагалом факт того, що думки зупинити нереально. Це реально, знаєте, вже є під час медитації всякі такі стани, це вже коли ти дуже там, якийсь там дуже сконекчений з чимось там, то ти вже тоді в такому якомусь надясному стані, коли ти вже можеш не думати. Але здебільшого часто думки до нас приходять. І дуже важко заставити себе не думати. Тим більше, коли ти пробуєш не думати, і тобі думки буквально все, що ніколи не приходило, воно якраз таки в цей момент приходить. Але що ми можемо зробити, якщо ми не можемо перестати думати? Ми можемо зменшити вплив думок, які не подобаються нам. Я думаю, що ви б не хотіли перестати думати, ви б не хотіли позбавитися, ви б не відкривали ці відео, якби вас не мучили саме негативні думки. Розумієте? Тобто, я думаю, якби вас переповнювали позитивні думки, яке це все класне, який світ веселий, то ви б навіть не відкривали ці відео через те, що типу, життя класне, і що, типу, клас, весело, все. А саме через те, що ми фокусуємося на негативних думках і вибираємо, надаємо їм опору, ми приділяємо час, щоб думати, щоб розкопувати їх. Через це там йде всяке почуття тривоги, можливо, ми себе більш втомлено відчуваємо, можливо, немає енергії протягом дня, бо енергія йде на те, щоб розкопувати ці думки і просто думати і хвилюватися тим, що не працює на нас. І ми їдемо далі, я трішки пізніше поясню. Наступне – це румінація. Впевнена, ви вже це чули, багато хто в інтернеті вже це говорить, це вже заїжджене. А самий термін румінація означає, для тих, хто не знає, це так, коли буквально з якоїсь промови, коли корова жує траву, чи що, типу, вона типу, пережовує, жує, жує, жує. Як це зв'язано з думками, що дуже часто ми пережовуємо одну й ту саму подію, один той самий сценарій, одну й ту саму думку. А що як буде? А чи буде нормально? А чи мене візьмуть? А як пройде зустріч? А що про мене думають? І ці всі думки, ми це його жуєм, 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 і воно все без перестанку. І це про румінацію. Ще одна наступна теза, чого йде депресія? Через те, що ми фокусуємося і жуємо постійно, ми себе жуємо цими негативними думками, і замість того, щоб годувати себе, свою голову чимось ясним, ясними ідеями, просто фокусуватися на мінімальних, не знаю, частинках доброти навколо, ми фокусуємося на негативі, фокусуємося, яке все погане, яка я не така, шукаємо докази підсвідомо, і ми завжди жуємо оце от весь негатив. Так ми вселяємо собі цю думку, що я не можу, що я погана, мене недостатньо, Я не така, а вони кращі. І замість того, щоб діяти, ми себе зневажаємо, ми до себе, знаєте, ставимося як до добросиша якогось і навіть не хочемо нічого робити, щоб це змінити. Через те, що а на що, а що, а це я, це ні, не вийде нічого. Це вже більше треба до спеціаліста, яким я не являюся, того подивіться, чи у вас цього немає. Да, їдемо далі. Не буде такого, що ти раз і назавжди от зробиш якусь пораду, і все, і в тебе буде легке життя, і все, і тебе не буде переповнювати думками. Ні, це життя, ми живі люди, і є різні ситуації, але суто ці поради допоможуть справлятися з цими ситуаціями. Це буде так, як твоя інструкція, що робити в цій ситуації. Тобто ти не можеш передбачити той факт, що ти не попадеш в якусь ситуацію, але ти можеш собі підготувати інструкцію, підготувати рецепт того, як ти себе будеш звідти спасати. Через те, що є багато ситуацій, які ми не контролюємо, але ми фокусуємо увагу на тому, що ми контролюємо. Так, як я казала, думки в нашій підсвідомості, вибачте, кого це слово лякає, підсвідомість, щось таке непонятно що. Думки в нашій голові, будемо простими, вони просто появляються. І сказати чесно, вони не мають жодного значення, доки ви не наділите їх значенням. Oh my God, що я маю на увазі? Що думки просто трапляються, вони просто приходять. Уявіть, скільки думок у вас було за день. І ви не всім надали значення, але є ті, на яких ви сфокусували увагу, які вас, скажімо так, чимось зацепили, і ви почали на них фокусувати увагу, ви почали їх продовжувати, і так, як я казала, ланцюжком розкручувати, румінувати, жувати і таке. Що важливо зробити, практична порада номер 1 – це розуміння того, що це просто думка. Це просто думка. Вона тебе не ідентифікує, вона не визначає твою особистість, вона не є обов'язково правильною. Це просто думка, яка просто прийшла тобі в голову. І вона не має ніякого значення, доки ти не наділиш їй значення. Що означає, якщо ти наділиш їй значення? Ти її так якби поставиш в центрі, і ти підсвідомо почнеш шукати підтвердження. Типу, якщо в тебе думка, що я недостатня, що я набагато краще за мене, ти почнеш підсвідомо, типу, шукати, типу, людей, дивитися на акаунти, дивитися на інших людей в житті і дивитися, які всі кращі, ніж ти, через те, що ти сфокусував на цьому увагу. Але що потрібно розуміти, що ставитися до себе так, як до дитинки маленької. Тобто це твій мозок, він ще багато процесів не знає. І це нормально, це не означає, що ти якась недосконала, чи щось не так з тобою. Все нормально, просто ми люди, і потрібно інколи собі щось пояснити, як би це банально не звучало. Потрібно пояснити собі в голові, що, наприклад, знову ж таки, з ситуацією я недостатньо, є набагато краще, ніж я. Потрібно собі пояснити, як би це банально не звучало, потрібно собі сказати, що це окей, ми різні люди.
Мені не потрібно бути такою, як вона. В неї своя дорога, в неї свій шлях, свої цілі. Я така, і мене достатньо. Не потрібно себе, знаєте, подавлювати, що типа, а, ні, нормально, типа, це вони, мені ніколи до такого не бути. Але потрібно переробляти і пояснювати собі це так, щоб воно працювало на тебе. І потрібно собі пояснити протилежне, чи потрібно знайти підтвердження, чого це не так. Чи потрібно знайти підтвердження тому, що це не ідентифікує тебе. Потрібно знайти підтвердження тому, що заспокоїти себе, щоб зрозуміти, що це не є думка, за якою я буду жити, і що ця думка не буде мене руйнувати, не надавати їй силу. Ми самі надаємо їй силу тим, що ми фокусуємося на ній і що ми діємо стосовно неї. Ми її міняємо, пояснюємо собі, що ні, це не так, я не буду такою, в мене є своє життя, я фокусуюся на собі, наприклад, і я дію так, як я буду, складаємо план, триля-ля, і все. Типу, фокусуємося на тому, що ми можемо зробити. Фокусуємося на позитивних аспектах, через те, що саме з ними буде приємніше, вони не будуть для нас такими тяжкими і емоційно пожираючими. Ще що важливо додати, що не потрібно наділяти ці думки, які приходять, які просто рандомно появилися в твоїй голові, емоційною реакцією. Тобто, якщо мені щось прийшло, не потрібно зразу, не знаю, нервуватися, сумними бути. Потрібно якраз таки собі це пояснити, потрібно якраз таки затримати її і пояснити, змінити її, щоб не допустити того, щоб була негативна реакція. Господи, вибачте мене, якщо я не так розказую, але я стараюся це донести так, щоб було актуально, корисно. Якщо щось не так, вибачте мене. Наступне це буде ситуація, приклад мого життя. Я переїжджала пару разів за останні декілька років, і кожен переїзд супроводжувався думкою, що на що я це зробила? Може, треба було краще там бути? А я не знаю, як буде тепер, а що робити? Боже, не знаю, ну, типу, взагалом було таке відчуття, я пам'ятаю, я їду в дорозі додому, до нового дому, там з аеропорту додому, і в мене ці думки. Але добре, що я вже трошки шарила в цьому, так що було легше, що я зробила, це я розуміла, що це просто думки. Це просто думки. Я не знаю, я тільки приїхала, я ще не знаю, як буде, чи я буду жаліти, чи ні, я тільки-тільки приїхала. І це просто думки, які просто приходять. І я це розуміла, що вони не мають значення, вони не мають на мене впливу, доки я їх цим не наділю. Що я робила? Я знову ж таки себе заспокоювала, як я говорила в першій частині, що розпояснювала собі, що я ще не знаю, що я, ну тільки що пояснювала. І друге, що я робила, я міняла фокус. Я шукала то мінімальне, за що я можу бути вдячна. Я була вдячна за дорогу, що я нормально поїла в літаку, що було смачно. Я була вдячна, окей, це може банально звучати, але в такі моменти потрібно себе Міняти фокус. Потрібно, знаєте, так як забавляти маленьку дитину, щоб вона не плакала. Можливо, хтось скаже, що це просто так як подавлення емоцій, але, ну, я не знаю, для мене це працювало, і я розумію, що якби я ту тривогу переживала, якби я переживала ті негативні думки, які не мали сенсу, щоб їх переживати через те, що це просто думки, яким я надала сенсу, це просто думки, на яких я сфокусувала увагу. І просто, що я зробила, це я просто відволікла увагу. Я просто відволікала себе, як ту маленьку дитину, щоб не поринутися в цей негатив. Ще така класна техніка – це техніка заземлення. У мене було відео на цю тему. Це буквально можете зайти пролиснути на мій YouTube канал, там двоххвилинне відео, воно одне з перших. Це взагалі в такому ще вертикальному форматі. Я там така сижу ще в піжамі, ніби сона, розказую щось, але просто загугліть техніка заземлення 5, 4, 3, 2, 1. Це та техніка, якою я користувалася, пам'ятаю, дуже часто я нею користувалася, були періоди, коли я справді буквально кожен день щось не так, якісь думки, я себе заземляла. Через те, що дуже часто ми поринимося, ми запутаємося в цих думках, і ми забуваємо, що ми тут і зараз, що зараз це не має ніякого сенсу. Зараз те, що має сенс, це те, що я є тут і зараз, що я роблю. Тобто так це буде в майбутньому, або так це було в минулому. Якщо це було в минулому, то чого це мене має хвилювати, якщо це вже сталося? Якщо це буде в майбутньому, то що я зараз можу зробити, щоб на це вплинути? Якщо нічого, то нічого не роби. Це буде в майбутньому. І техніка заземлення 5, 4, 3, 2, 1 – це коли ти шукаєш 5 речей, потім ще там 4, 3, 2, 1 – це про 5 відчуттів наших. І, ну, коротше, я вже не пам'ятаю, чесно. Це треба чи загуглити можете, чи зайти подивитися моє відео, яке в мене є. Можливо, я його в описі прикріплю, щоб вам не було шукати лінь. І таке. Да, техніка заземлення – це також дуже цікаво, дуже корисно. Наступна порада, яка також буде корисною, це виписувати. Скажу чесно, це не для мене. Я дуже рідко виписувала справді щось, що мене хвилює. А інколи, знаєте, типу, ну, не хочеться ні з ким ділитися, і так якось, ну, сумно на душі, воно щось тебе їсть. Випишіть це. Не випишіть, не знаю, запишіть на голосовий диктофон, запишіть це на блокнотику, в телефоні в нотатках, запишіть це на відео і видаліть його потім, щоб не було там цей, не знати, що візьміть той листочок, потім, не знаю, теж порвіть, викиньте. Я це робила дуже-дуже рідко, але коли я це робила, то я розуміла, що коли я виписую, то ця ситуація здається вже не такою страшною. Але, ну, знову ж таки, це, знаєте, от не знаю, для мене, я раніше до цього виписування якраз таки ставилась скептично. І зараз я от признаюся чесно, я дуже рідко це роблю, але в деяких моментах воно мені справді допомогло, тому я можу порадити вам, що так, виписувати інколи також прикольно, типу, як варіант, як одна з технік, як одна з порад буде зараховано.
У мене телефон розряджається. Ще одна порада, яка також, я вважаю, є досить ефективною, але до якої також багато хто може віднестися скептично, це дихальні вправи тире медитація. Ну, не тире, а так от через таку полосочку дихальні вправи, тут і медитація. Дихальні вправи — це буквально, коли ти зробила пару вдихів-видихів, знову ж таки, ця техніка заземлення схожа, ну, не схожа, але все рівно це, типу, то заземлюєшся, то заземлюєш, то просто два різних шляхи. А далі медитація. Дуже багато не люблять медитації. Я раніше так ставилась до медитації, як до чогось непонятно що. Я навіть знімала відео про медитації, де розповідала, які вони класні. Але, ну, не знаю, чимось застидилася цих відео, і я їх зараз, вони в мене прихованих поки що. Що я можу сказати, що медитація — це справді класно. Це штука, яку зараз багато хто вже, ну, вже почали люди назад її вводити як щось нормально, але до цього моменту досі багато хто ставиться до цього скептично, як щось для непонятно кого, до духовних людей, які монахи в церкву, не знаю, буде. Медитація — це просто звільнитися від думок. Це просто заспокоїти розум. І для когось медитація — це може бути малювання, бігання, спорт, просто щось там, де ти не думаєш дуже сильно, коли ти просто маєш можливість бути в моменті і розслабитися. Малювання, я знаю, для багатьох людей є, типу, вид медитації. Я люблю гуляти. Кожного свій вид медитації. Що ще можу сказати? Здається, все найголовніше, що хотіла, я сказала, що заспокоїти себе, розумієте, що це думки, вони не мають на вас ніякого впливу. Зробіть собі нотатку через те, що ми можемо це послухати, типу, ага, окей, запам'ятала, але ми підемо в світ, ми це забудемося через те, що уявіть, якби ви запам'ятовували все, що ви спожили в інтернеті, вас би мозк хлопнув, да? А так інколи треба собі, щоб запам'ятати, написати, нагадати пару разів, не знаю, зберегти це відео. Отак от. Як там кажуть, знаєте, знаходь у всьому позитив. Ну, типу, в цьому є своя правда через те, що якщо фокусуватися на негативі, то, відповідно, все буде негативне. Окей, наприклад, ти щось зробив не так, щось, не знаю, якось налажав, і будеш цілий день думати, як ти налажав. А, що це дасть? Це не змінить той факт, що ти налажав. Просто треба, не знаю, прийняти це, пояснити собі, що так це сталося, типу, так я постараюся в майбутньому це не робити. Але, ну, ця ситуація, я вже на ній впливу не маю. Тобто так само є ситуації, над якими ми хвилюємося, але розуміємо, що впливу ми над ними буквально не маємо. Тобто ми не можемо нічого зробити з цією ситуацією. Тобто ще одна порада фінальна, що коли ви щось думаєте, що ви подумаєте, що ви можете зробити, щоб це було по-інакшому. Якщо нічого, чи є сенс над цим думати? Якщо є щось, що можна зробити, чому ви це не робите? Ніби все. Не знаю, це відео було душевним, я розказала то так все, що хотіла, все по масличку пішло. Надіюсь, для вас це відео було корисним, цікавим, ви знайшли також для себе невеличкий інсайт, якусь одну пораду візьмете собі в життя, і вона стане для вас в пригоді. Всім дякую за перегляд, всім всього найкращого. Всім дякую за перегляд, всім всього найкращого, всім гарного дня, вечора. Всім па-па!